Не потрібно намагатися повторювати їхні дії, як молода. Ну ні, міні, яскравий макіяж, там, оцей молодіжний сленг, це дивно, коли це на мілфі, да? Це навіть якось жалюгідно виглядає. Правильно бути просто іншою, абсолютно. Да? Не, не потрібно конкурувати. Ми в, ми в іншій категорії вісовій. Молода вона дівчинка, а ви жінка. Це різні категорії. Вони абсолютно не порівнюються. Ви повинні грати завжди тільки на своєму полі. От поле молодої дівчинки – це клуби, тусовки, все остальне. Да? А ваше поле – це ресторани, виставки, якісь інтелектуальні події. От я коли дивлюся, жінка в возрасті приходить е, в клубець молодіжний, там, де пригають тінейджери, і вона пригає. Ну, це виглядає странно. Ну, дівчата, це, блядь, виглядає странно. Коли, ну, жінка у віці пригає з тінейджерами чотирнадцятилітніми до двадцяти у клубі, це, блядь, ну це максимально странно. Ну окей, ти така молодіжна, ну ти, блядь, не молодіжна, успокойся. Ресторани, виставки, інтелектуальні події, да? Вам не потрібно йти в поле е- молодої дівчинки, в її поле. Ідіть в своє поле. Ідіть в своє поле. Тому що ви ж на своєму полі сильніша.